Друзі, всім привіт! На зв'язку Makar. Хочу сказати, що удалять карту Сахур на слідущому обнові. Так що я вам хочу показати, як вона зараз виглядає, ця карта. Перед цим переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, чи вам нравиться ця карта або ні. Ех, і хто хотів вернути отаку карту, зону дев'ять. Так що ставте лайки і підписуйтесь. І ми погнали. Ось зараз заходимо, создаємо лоббі. Ось уже заходжу на Сахура. Карта Сахура. Так що Сакура. Зайшли на карту Сакура. Ось як вона виглядає. Ще поки є вона. Но ми будемо помнити, як вона буде виглядати. Вона дуже нормально, красиво виглядає. Терористи виглядають дуже красиві. Показую. Ось ця карта. Да, друзі, ось ця карта. Це ця карта. Показую цю карту. Дуже вона така крута. Ось все це діло на карті. Це ця карта, яка була. Вона зараз і є. Друзі. Так що ось ця карта. Вона дуже крута, да, друзі? Ну, ми будемо її пам'ятати і сумувати. Ех, на жаль. На жаль, друзі, сочувствую. Сакура видалять. Але підтримуйте лайком. Вподобайка, хто би хотів, щоб Сакуру не видаляли. І заходьте в наш телеграм-канал. Заходьте і качайте моди на майн, ну і ще щось. Ех, жалко цю карту. Поки вона зараз є, ну і потім обновлять в іншому оновленні. Не хочеться сильно, друзі. Розумію, воно вам всім нравиться. Я думаю, що так. Так же само, як зона дев'ять. Ну, що ж сказати. Дуже, дуже не круто. Видали, видалять карту, так що все буде добре. Ось точка А. Ось точка А. Як це все діло виглядає.
Да. Крута карта. І піддержую, її обожнюю. Ось це. Це все діло, да. Все, база спецназів і все, друзі. Ось, це все є. Я не хочу видаляти, щоб не видаляли розробники в Standoff два, не видаляли Сакура. Хто не хотів, що розробники, будь ласка, не видаляйте цю карту, я вас умоляю, клянусь. Не треба видаляти цю карту, вона дуже файна. І верніть ще всі карти, всі стендоф покидають, понімаєте? Хтось ні. Можете обновити всі карти назад і обнови. Бо реально дуже були круті обнови. Як Зона дев'ять була крутою картою, і Sandstone, і, за, і Сакура, де я зараз. Ну і даже інші всі карти, які ще є. Так що верніть все назад. Прошу вас. Всім пока, друзі.